Так чи інакше, майже кожен досвідчений test automation інженер вже працював на проєкті, де були інструменти, які використовують Gherkin. Наприклад, Cucumber чи SpecFlow. І в якийсь момент це переставало працювати. B D D підхід в написанні тестів визнавався провальним. І все ж, досі є багато вакансій, в яких можна побачити в вимовах такі слова, як B D D або Cucumber. Багато з нас замислювалось, чому так відбувається, воно ж не працює, чому люди продовжують це робити. Пані і панове, ви на каналі Q A Senpai, де ми говоримо про автоматизацію тестування, а мене звати Паша. Розгляньте можливість підписатись на канал, якщо вам цікава тема тестування і автоматизації. А в цьому відео ми будемо говорити про B D D і Gherkin, і що з ними не так. Давайте почнемо з простої тези. Не всі розуміють, що B D D – це не про використання Gherkin мови для написання тестів. Те, що ми пишемо наші тести з використанням Given, When, Then, не означає, що ми використовуємо B D D методологію в розробці продукту, а наші тести є поведінковими. Gherkin, якщо хто не знає, це мова, яка описує бажану поведінку системи. Кожен рядок починається з одного з ключових слів і описує один з кроків. А що ж таке B D D? Це процес, який добре працює в agile проектах розробки програмного забезпечення. B D D заохочує спільну роботу між представниками бізнесу, розробниками і тестувальниками. Процес вимагає від команди проводити спільні бесіди та на конкретних прикладах формалізувати спільне розуміння того, як має себе поводити програма. В основі B D D лежить ідея, що розробка програмного забезпечення повинна керуватись як бізнес-інтересами, так і технічними знаннями. Також практика B D D передбачає використання спеціалізованих програмних засобів для підтримки процесу розробки. Наприклад, Cucumber – це один з найпопулярніших інструментів для B D D. Він дозволяє описувати бізнес-сценарії на мові Gherkin та виконувати їх. SpecFlow – це аналог Cucumber для платформи .NET. Для B D D на Python існує Behave, а для Java JBehave. Тобто автоматизація в B D D не є обов'язковою, вона виконує підтримуючу роль в процесі. Головна мета B D D – об'єднати бізнес, розробку і тестування для створення продукту, який би задовольняв потреби користувачів, мав технічну досконалість та зовнішню якість. Автоматизація лише фіксує ці домовленості у вигляді поведінкових сценаріїв з використанням мови Gherkin. Що ж ми маємо в реальності, коли бачимо в вакансіях B D D? В більшості своєму це якийсь проект автоматизації, над яким працює один-два тестувальника, який пишеться за допомогою Cucumber, SpecFlow або Mocha.
Якось, якоїсь колаборації навколо продукту з бізнесом і поряд нема, а розробники в ті тести бояться дивитись. Чому ж так виходить? Компанії підхопили Геркін, тому що виглядає він як священний грааль вирішення давньої проблеми – отримати низькооплачуваних тестувальників, які не вміють писати код для автоматизації, та зробити так, щоб вони могли писати автоматизовані тести. На жаль, люди, які приймають рішення, не завжди розуміють справжнього сенсу того чи іншого інструменту. Якщо ви запитаєте свого менеджера про B D D, він з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків почне розповідати про те, що воно надає можливість писати автоматизовані тести нетехнічним людям. Або в кращому випадку він може почути щось, ви можете почути щось по типу: це допомагає нетехнічним спеціалістам взаємодіяти з автоматизацією тестування, що робить процес більш прозорим і зрозумілим. Все це виглядає чудово на демо-сесіях з красивими звітами, зрозумілими тестами, але в реальності створює безлад, неефективність і пекло обслуговування в реальних проектах. Чи це проблема B D D? Звичайно, ні. Цей підхід може бути ефективний в правильній ситуації з правильними людьми, які готові вкладати час і зусилля в навчання і обговорення для досягнення спільного результату. Так, навчання – це ключове. Не вийде просто так взяти і сказати: від сьогодні ми працюємо в B D D, використовуйте кукумбер, йдіть пишіть тести, релізьте якісний продукт. Цей процес повинен впроваджуватись і пропагуватись на рівнях бізнесу, розробки і тестування. Такий тип взаємодії, що називає три аміго, коли один з представників цих напрямів збирається разом для формалізації специфікацій у вигляді Gherkin фіч, які далі можуть перетворитись в автоматизовані тести. Якщо якась зі сторін відмовляється брати участь у цьому процесі, це вже навряд можна назвати B D D, бо головна мета цього процесу саме в тому, щоб об'єднатись задля досягнення спільної мети. Тобто, якщо ви все ще ж таки наважились запровадити B D D, ви повинні бути впевненими в тому, що інші два аміго готові вас в цьому підтримати. З B D D розібрались, що ж не так з Gherkin, чому його не треба використовувати для написання тестів. Вони ж стають зрозуміліші. По своїй суті, Gherkin – це додатковий рівень абстракції над вашими методами. Але проблема в тому, що цінність абстракції саме в деталях, яка вона ховає. Кожна хороша абстракція повинна спрощувати життя. Їй необхідно прибирати непотрібні деталі з області бачення вашого коду. Тобто в нашому випадку це повинно надавати можливість взаємодіяти з тестами більшої кількості людей, яким, можливо, буде важко розібратись з тестами в їх початковому виді. В реальності ж, якщо ваша команда не працює за процесом B D D, з вашими тестами взаємодіяти будуть лише такі самі тестувальники, які, як і ви, пишуть Page Object Model класи або реквести для A P I.
І це ще в найкращому випадку. Я бачив проекти, де автоматизатор сам собі писав Gherkin-тести, які більше ніхто не бачив. Окремим видом збочення, яке я бачив, використання Gherkin-тестів для автоматизації A P I. Люди, які це роблять, можуть виправдовувати себе тим, що вони це роблять для документування. Тобто у них є робоча документація. В реальності вони будуть лише мати тести, які підтримувати буде в рази важче, ніж якби тої документації не було. А для документації A P I є кращі інструменти, наприклад, такі як Swagger. Якщо підсумувати, сценарій у стилі Gherkin перенесли концепцію міжфункціональної комунікації у простір реалізації, обіцяючи no-code тести з низьким порогом входу. В цьому випадку ви лише ускладнюєте собі життя, додаючи складності вашим тестам за рахунок введення додаткового рівня абстракції. А як щодо зрозумілості тестів? Так, зазвичай такі тести легше читати, і в порівнянні з погано написаними не Gherkin-тестами, погані Gherkin-тести виглядають краще. Але навчитись писати хороші і зрозумілі тести без використання Gherkin не так складно, вам лише потрібно мати зворотній зв'язок від ваших колег і прислухатись до них. Також можна використати таку ультимативну зброю, як коментарі, але я не раджу, бо тоді буде менше мотивації писати зрозумілі методи і обирати правильний неймінг. Gherkin слугує єдиній меті – об'єднати людей з різним технічним бекграундом при роботі з B D D процесом. Якщо ви не працюєте з B D D, не ускладнюйте собі життя додатковим рівнем, рівнем абстракції в ваших тестах. Що робити, якщо замовник вимагає так звані B D D-тести і хоче, щоб от так було, бо йому подобається, як воно виглядає, і все зрозуміло? Що робити в цьому випадку? Тут я можу дати кілька порад. Інколи є випадки, коли просто треба зробити, як просить клієнт, і зробити це на самому високому рівні. Пишіть ці тести так, ніби на вас дивиться весь світ, адже вам за це платять гроші. А є інший шлях – це переконати клієнта, що йому це не потрібно. І якщо вибрали цей шлях, я рекомендую вам розмовляти з ним на мові цифр. Покажіть, що написання тестів з використанням Gherkin збільшує час на імплементацію і підтримку десь на тридцять відсотків. Що значить, що за місяць ви можете написати умовно не тридцять тестів, а двадцять. А за умови зміни функціональності час підтримки і виправлення тестів буде ще більше. Хоча тут є нюанс. Справжні B D D-тести повинні писатись дуже загально, фокусуючись не на взаємодії зі сторінкою, а на поведінці. Але це треба змінювати парадигму мислення, що навряд чи вийде без повноцінної роботи в B D D стилі. Спробуйте переконати, що насправді не вийде найняти п'ять ручних тестувальників на заміну одного автоматизатора, адже код для взаємодії зі сторінкою треба буде все одно писати дуже багато.
І за кожним реченням на людській мові стоїть десятки строк написаного коду. Покажіть приклад ваших супертестів, які і так зрозумілі для читання. Розкажіть про пана на Ютубі з каналу Q A Senpai, який сказав, що майже кожний з проєктів, написаний з застосуванням геркін, рано чи пізно був переписаний, так як підтримувати його було вже неможливо. Також у нього є телеграм-канал, ви можете підписатись там. Я додатково даю поради щодо автоматизації тестування, посилання в описі до відео. Сподіваюсь, це допоможе вам. Головне, не бійтесь вчити ваших клієнтів. В більшості випадків вони самі не знають, чого хочуть. B D D як процес може бути чудовим містком між бізнесом, розробкою і тестуванням, що призводить до спільного бачення, меншої кількості дефектів, збільшення ефективності і, головне, задоволення користувачів. Але робити B D D може бути складно, адже, як і у випадку з будь-якою новою методологією чи практикою, яка представлена командам, існує крива навчання, яка вимагає від усієї команди витрачати час і зусилля на вивчення. Прийняття нової практики може бути великою проблемою для деяких команд. Створення та підтримка фічі-файлів і сценаріїв вимагає накладних витрат часу та зусиль. Також не плутайте B D D і геркін тести. Вони можуть існувати окремо один від одного, але геркін тести без B D D мають мало цінності, а в більшості випадків можуть і нашкодити. Якщо ви додивилися це відео до кінця, ви супер молодець, а ваша кар'єра інженера на півміліметра наблизилась до З П у вісім ка. Не забудьте підписатись на канал і поставити цьому відео лайк, а в коментарях напишіть свій досвід роботи з B D D чи геркін тестами. Всі коментарі я читаю, бо мені дійсно цікаво, що ви думаєте. До зустрічі у наступному відео або у моєму телеграм-каналі. Бувайте!